Якщо ви, як і я, найманий робітник, то скоріше за все ви мало заробляєте і цих грошей явно не вистачає на те, щоб ви могли жити життям, про яке ви мрієте. Крім того, періодично будуть траплятися певні події і обставини, які будуть все тільки погіршувати. Яскравий тому приклад коронавірус. Але є хороша новина. Кожен день, коли ви приходите з роботи, у вас ще залишається час, який ви можете присвятити своєму кращому майбутньому. Наприклад, щоб освоїти якусь нову професію, якийсь новий навик, щоб почати будувати свою справу, щоб почати будувати якесь додаткове джерело прибутку. Тобто замість того, щоб дивитися якийсь серіальчик, гортати стрічку Тіктоку чи пити пиво з друзями, попіклуйтесь про своє майбутнє вже сьогодні. Зрозумійте, само по собі ваше краще майбутнє не настане. Все може стати тільки гірше. Тому працюйте над своїм кращим майбутнім вже сьогодні. Першу частину дня присвячуйте тому, щоб виживати сьогодні, а другу частину дня присвячуйте тому, щоб зробити кращим своє завтра. До речі, якщо ви готові присвятити свій час інфобізнесу і розібратися, як заробляти на своїх чи чужих знаннях в інтернеті, то раджу почати з моїх 11 секретів інфобізнесу. Посилання на них є в шапці профілю. Це безкоштовно.